Фотосесії для матерів загиблих героїв із Коломийщини. тринадцять матерів стали учасницями соціального проєкту «Сила жінки-матері». Учнівський і педагогічний колектив Коломийського професійного ліцею сфери послуг створив для них особливу атмосферу. Професійні перукарі та візажисти подбали про стильні образи, які ожили у фотосесії, сповненій краси та жіночої сили. Із матерями героїв спілкувалися мої колеги.
Участь у проєкті беруть тринадцять матерів загиблих героїв з Коломийщини. Багато з них перед об'єктивом професійного фотографа ще не були.
Це перший раз.
Пані Марія із Нижнього Вербіжа у лютому цього року минув рік, як на війні загинув її син Дмитро Олексюк.
Під Бахмутом загинув. Забрали його шостого грудня, а сьомого лютого загинув.
Вперше на фотосесії і пані Марія з села Спас на Коломийщині.
Не була на такому заході, не приходилося.
Її син, двадцятисемирічний Андрій Саманчук, помер у лікарні після надважких поранень, отриманих на війні. Зараз пані Марія разом із чоловіком активно займається сільським господарством. З ними живуть невістка і внук, чотирирічний синочок їхнього сина Андрія.
Питає навіть, що до тата навіть не можна ракетою долетіти. Мама сказала, що він на небі.
Такі фотосесії – це насамперед про спілкування, єднання та розраду, каже Любов Василів, дружина загиблого героя, директорка обласного ветеранського простору «Ветеран Про» Івано-Франківської обласної ради. Такі зустрічі відбуваються у всіх куточках Прикарпаття, каже Любов Василів.
Це матері загиблих героїв, які, на жаль, залишилися на самоті, залишилися самі своїми думками, своїм болем, своїм сумом. І ми хочемо їм подарувати такий один день позитивних емоцій, радості, любові, турботи, піклування, щоб вони могли себе побачити красивими, щоб вони себе знову відчули жінками. На один день забулися про те, що з ними є, щоб вони могли познайомитись між собою, познайомитись з нами. Сьогодні хочеться, щоб кожна мама, яка наважилась взяти участь в цьому проєкті, отримала позитивні емоції і відчула, що вона не одна на цій білій планеті, що є люди, які готові подати руку підтримки і допомоги. Кожен має почати з себе і коли бачить, що комусь сумно, просто підійти обійняти чи просто посидіти мовчки. Зараз надзвичайно важливо стати підтримкою один для одного і відкрити своє серце для любові і підтримки іншим.
Напередодні фотосесії образи жінок доповнили, макіяжі та зачіски зробили викладачі та вихованці Коломийського професійного ліцею сфери послуг. Керівниця закладу Наталія Квартюк сподівається, що хоч трошки змогли підтримати жінок, які виховали героїв.
Мусимо не забувати наших героїв. І через те сьогодні така подія «Сила матері», сила матері завжди є в будь-яких випадках. Але ми сьогодні дякуємо цим матерям і То, що ми можемо їм віддати таку хвилинку якогось такого іншого життя, що ми їм там звеселимо чимось, чи якось трохи від думки тяжкої від, відтягнемо, щоб вони могли якось реалізувати себе інакше. Безмежно їм дякуємо і стараємося їм трохи змінити настрій, і щоб вони, перш за все, головне, щоб вони відчули, що синів їх ніхто не забуває.
Соціальний проєкт «Сила жінки-матері» відбувається у межах обласної програми «Турбота про родину героя». Після фотосесій наступний етап проєкту – вручення портретів та зустріч матерів у Івано-Франківську. Ольга Гириджук, Сергій Угрин, Події Н Т К.